Робите ремонт? Вам просто необхідні шпалери та штори для оселі. В салонах «Ваш інтер'єр» ви знайдете все необхідне. Найбільший вибір шпалер на Західній Україні. Найкращі ціни на товар на складі. Тканини для штор та гардин від європейських виробників. Власне швейне виробництво. Завітайте в салон «Ваш інтер'єр» та переконайтесь, вони найкращі. Навіть з мінімальним бюджетом можна створити прекрасне. Ваш інтер'єр.